Сучасні ігри — це не пан або пропав. Сучасні ігри — це купи, а далі побачимо. Провал за провалом спускає ігрову індустрію все глибше на дно, де, як ми знаємо, тонуть навіть мільярдери. Батискаф Blizzard вже давно досліджує дно глибин ігрової індустрії, але заритись в намул і осісти там йому дозволила Overwatch 2, сиквел, який нікому не треба. Історія Overwatch 2 – це історія однієї з найбільших халтур в ігросвіті. Гра стала масовим розчаруванням для фанатів та настільки, що в Стімі вона встигла схопити більш ніж 260 тисяч вкрай негативних оцінок від користувачів, завдяки чому увійшла в топ найгірших ігор ever.
Congratulations, great.
Кажуть, що над брудними відео по Overwatch працюють значно краще, ніж над самим Overwatch. А ще кажуть, що найсильніший бік цієї гри – це смішні рецензії в Steam. Перша Overwatch вийшла у 2016 році і одразу зуміла зайняти високі позиції. Вона стала першим новим тайтлом за довгий час, який не просто зумів принести компанії казкову виручку і орди фанатів, але й подати надію в подальшій перспективі. Гра вабила як юних, так і досвідчених геймерів, котрі проводили в ній over тисячі годин, та з часом успіх Overwatch почав падати. Пов'язано це з повільним темпом розвитку гри. Нові герої та карти з'являлись рідко, але олди все одно шпілили, шпілили до виходу Overwatch 2. На думку Blizzard, їхнє рішення було хитрим. Піднімемо хайп на продовження, звабимо нових гравців free-to-play моделлю, накидаємо донату і будемо як Скрудж Макдак. Нових гравців дійсно вдалося зацікавити, але ненадовго. Технічні проблеми на старті, прив'язка до номера, яка не канала на всіх операторах, через що треба було купляти ще один стартовий,
Алло, а що, це 135?
мертві серваки і високий пінг злегка розчаровували. Та як щодо тих, хто провів у цій грі більше тисячі годин? Що ж, у цих людей просто відібрали іграшку і дали нову, значно гіршу. Автори просто відключили сервера першої частини, а магазинам, котрі володіли дисками з грою, сказали їх знищити. На щастя, куплені герої з першої гри зберігались у старих гравців, а от новий people повинен був це все купляти. І так, Overwatch 2 – це саме про гроші. Всі ми розуміємо, що free-to-play модель завжди приховує якусь підставу. В переважній більшості це мікротранзакції, які зводяться до pay to win. Тут Blizzard скажуть, що ми воїни світла на білих конях, котрі вирізали лутбокси, і замість них додали батл паси.
Oh shit.
Що тут сказати, Blizzard йдуть в ногу з часом, і час цей минулий. Але справедливість повинна ж бути. Чи ні? Хлопці вирішили, що Battle Pass можна не лише купляти з маминої карточки Ощадбанку, але й отримати його безкоштовно за внутрішню ігрову валюту. Для цього вам всього-навсього треба безперервно грати два сезона, Карл. Не забули автори і про скінчики за 20 баксів, які ти толком не бачиш, крім рук. Та й тут вони пішли на так званий компроміс і дозволили купляти навіть легендарні скіни за ту ж внутрішню ігрову валюту.
Для того, щоб на такий скін заробити, вам всього лише потрібно грати 8 місяців. Схоже, саме стільки часу виношували розробники в лоні матері. Ну окей, в одне місце ту косметику. Я сюди за геймплеєм прийшов. Що ж, геймплей не робить жодних натяків. Він тицяє вас обличчя в Battle Pass і каже: якщо хочеш пограти за нового персонажа, качай Battle Pass. Саме так, всі нові персонажі потрапляють в Battle Pass, і до них потрібно ще докачатись. Якщо ж ти преміальний гравець, нового перса отримуєш одразу. Не знаю, як зараз, та раніше Блізарди по 2 тижні не дозволяли грати за нових героїв, щоб всі могли до них докачатись і тішитись. Як там зараз, пишіть в комент. Добили гру PvE режими. Режим башні був анонсований ще в 23-му, тоді як вийшов в 24-му і закрився всього лише за місяць. Blizzard повністю відмовились від PvE контенту, на котрий так розраховували гравці. І біда в тому, що PvP режим не відрізняється якісним балансом, а це все приводить до такого графіку. Від 75 тисяч людей на початку до 45 тисяч сьогодні. То коли там йти до церкви свічки палити? Візуально схожий на Overwatch шутан під назвою Redfall провалився ще сильніше. Цю гру можна ставити в категорію «Та куди вже далі», бо категорію «Як так можна» вона вже обійшла.
Holy crap! You are creepy as shit.
Це гра від відомої студії Arkane, ігри котрої або люблять, або ненавидять. Тут кожному своє, та на Redfall думки зійшлись як в одних, так і в інших. Це вампірський лутер-шутер з чотирма персонажами, у кожного з яких є по пару рядків біографії. Наше завдання – врятувати місто Redfall від вампірської пошесті. В грі є відкритий світ, вірніше, максимально порожній відкритий світ з картонними NPC і безглуздими та нецікавими історіями. Утім, не за історіями ми сюди прийшли, це ж кооперативний лутер-шутан, має бути весело. Що ж, схоже на те, що веселіше проводити час з мертвими на справжньому цвинтарі, ніж з супротивниками в цій грі. Redfall демонструє перший у світі штучний інтелект без інтелекту. Чи ти вбив ворога поряд з іншим, чи ти витанцьовуєш перед ним сальсу. Абсолютно байдуже. Ніби воюєш не проти збіговиська сатаністів і вампірів, а проти групи ясла в дитячому садку. Та й то в останніх більше шансів. Та не штучний інтелект, ніяковісінька стрільба і порожній світ прирекли Redfall на провал. Це просто жахливий технічний стан цієї гри, який по сей день шкутильгає. Навіть 30 FPS на релізі – це утопія для Redfall. Додайте 20-секундне підвантаження текстур і критичні баги та отримайте чистий грабунок. Для Microsoft ця гра разом зі Starfield повинна була стати головним оплотом 2023-го. Натомість вона стала найгіршою грою року. Ну а Starfield? Хтось взагалі ще пам'ятає про Starfield? І все це подавали під соусом з красивих кат-сцен і барвистих картинок. Ані одного, ані іншого в грі так і немає.
В результаті 2000 вкрай негативних відгуків Steam і 48 гравців онлайн в травні 24-го. Payday 3 – це коли ти хотів пограбувати банк, а пограбували тебе. Це історія про довгоочікуваний симулятор пограбування банків, який зумів вийти на абсолютно новий рівень. Payday 2 отримала неймовірну популярність і навіть через 10 років отримувала дуже високі показники онлайну, тоді як Payday 3 стала справжнім суїцидом. Payday 3 розробляли
Бесконечно долгих 8 лет.
ці стали для авторів гірким досвідом, так як гру потрібно було ще допилювати з декілька років, а не випускати її завчасно.
8 лет.
Саме завчасний випуск і зламав майбутнє Payday 3. Гра вийшла в жахливому технічному стані, з нереальним пінгом, страшенними багами, крашнутими серверами і повною відсутністю оптимізації. Через це вона втратила більш ніж 90% гравців менш ніж за місяць. Гравці були розчаровані в тому, що частина функціоналу з другої гри так і не перейшла до третьої. Кумедно й те, що в кооперативній грі, в котрій потрібно було планувати пограбування банку, є величезні проблеми з голосовим чатом. Багатьох гравців він просто не працює, тому вони можуть використовувати карту за Legion the House. А як вам відсутність кнопки неготовності в лоббі? Тут як з важкими наркотиками, шляху назад немає. Як і багато інших хитрожопих розробників, автори Payday 3 змушують вас працювати, щоб отримати плюшки. Так вам доведеться не лише качати аккаунт, але й прокачувати зброю. Перепрошую, дуже повільно прокачувати зброю. Хлопці ж не знали, що онлайн гри з 30 тисяч в перші дні впаде до 300. Та чи знали вони, що в їхній грі не можна налаштовувати ботів-компаньйонів? Швидше за все, як і про грінд досвіду. Візуально вона й близько не тягне навіть на рік 19, не дивлячись на те, що перейшла на новий рушій. Все ж хоронити Payday 3 не варто, так як ще існує шанс допилити гру. Та чи існує шанс повернути довіру гравців? А ось гравці Call of Duty Modern Warfare 3 задаються іншим запитанням: чи існує шанс повернути своє бабло? Адже нова стара колда коштує 2,5 штуки, а проходиться всього лише за 5 годин. Тобто година гри коштує 500 гривень, а колись в комп'ютерному клубі за годину колди платив лише 5. Що ж, тут маємо наступну ситуацію зі сметаною на базарі, котра росте в ціні через курс долара. Схоже, капітан Прайс всі свої висловлення зронив ще у першій трилогії. Навіщо розтягувати екранний час? Це ж Call of Duty, насипте екшену і приправте все кров'ю представників Оркостану. Але і тут якось не вийшло. Макаров з психопата перетворився на тіпа в масці Гая Фокса, а сама гра вдало користується ностальгією за оригінальною трилогією в таких дідів, як ми. Зате за 2,5 куска хоча б мультиплеєр є. А пограти завжди знайдеться на чому, якщо знаєш про інтернет-магазин ARTline. Тут знайдеш ігрові збірки на будь-який смак. Обов'язково залишай коментар і підписуйся. Ну а зустрінемось ми на цьому ж місці.